Все, давай, я їх я її теж юзну. Все, погнали.
О, монстр.
А, ні, не сік.
Ой, ой, а ой, а оце щось страшне.
І сік.
Ой.
Біжи!
Що робити?
Біжати!
Куди? Куди, куди, куди?
Де, де світиться синім, де світиться синім таким.
А, мене вбили. Ні, не вбили.
Вибивайся.
А! А!
Вбили?
Ні. А! А!
Ти біжиш за мною?
Так. Що, що, куди, куди?
Все. Ти вижив?
Ай! Так.
Да хорош, це найважкіша сік, це найважкіший сік. Угу. Треба буде.
Де ти?
Ось, от сюди.
Де ти, де ти?
Да, коротше, просто в іншу комнату зайди.
Я не бачу. Я не бачу.
Не... А.
Ой, світло. Ой, мене мухи напали.
Все, да біжи сюди, біжи сюди.
Ай.
Тебе вбили мухи?
Мухи вбили.
Ти мухобойком слився. Все, я тобі ще понадавав рейсів, які нам треба тільки. Так, далі тележка. І от сюди. Скоро ми пройдемо всю гру.
А.
Та не звертай на ти мухи увагу.
Де вийти? Як вийти?
Давай.
А.
Отут десь підйом должен бути. Тільки ми не можемо тут увімкнути світло, но то, то нас, на, на нас мухи нападуть. Так, не сюди. Треба знайти вхід. Чи вихід, не знаю, що. Ось, ні, це минула комната. І ну так, це минула комната.
Ось. Я тут.
Знайшов так?
М, мабуть.
Так, ти знайшов.